Доброго дня, шановні діти! Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами таку тему: комп'ютерна графіка, растові та векторні графічні зображення. Дізнаємося на уроці про види графічних файлів, графічні редактори та поняття комп'ютерної графіки. Для того, щоб розпочати нашу роботу, нам потрібно згадати, як правильно сидіти за комп'ютером, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок, який зображений перед вами. Що ж таке комп'ютерна графіка? Це галузь діяльності, у якій комп'ютери використовують для створення зображень, а також для обробки візуальної інформації, отриманої з реального світу. Частіше для цього використовують скановані ілюстрації, підготовлені художником на папері, або ж фотографії. Види комп'ютерної графіки – це статична, нерухома або ж динамічна анімація, комп'ютерна мультиплікація. Вони бувають двовимірні та тривимірні. Види комп'ютерної графіки розрізняють за способом формування зображень – растова, векторна і фрактальна. Перед вами приклади зображень векторного, растового та фрактальної комп'ютерної графіки. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають технології опрацювання таких зображень, називаються векторною графікою та растовою графікою. Подивіться, будь ласка, на малюнки, чим вони відрізняються. Програми, призначені для роботи з растовими зображеннями, це Paint, Adobe Photoshop та GIMP. Які ж переваги растової графіки? Це простота автоматизованого вводу зображень, фотографій, слайдів, рисунків за допомогою сканерів, відеокамер, цифрових фотоапаратів. Та фотореалістичність. Можна отримувати різні ефекти, такі як туман, розмитість, тонко регулювати кольори, створювати глибину предметів. Растові зображення можна створювати в графічних редакторах, фотокамерами та сканерами. Властивості растових зображень. Піксель є найменшим об'єктом растового зображення і має такі властивості: розташування та колір. Розташування вказує на місце знаходження пікселя в сукупності пікселів зображення. Растові зображення ми неодноразово опрацьовували у графічному редакторі Paint. Будь-яке растове графічне зображення, як єдиний графічний об'єкт, має певні властивості. Розглянемо деякі з них. Це розмір.
ширина та висота малюнка, роздільність, кількість пікселів на одиницю довжини зображення. Що більше значення цієї властивості, то чіткішим і яснішим виглядає зображення, але й більшим є розмір його файла. Глибина кольору – це кількість бітів, що використовується для кодування кольору одного пікселя. Основними властивостями векторного зображення є види графічних примітивів, з яких будується зображення, та кількість кольорів, що використовуються для створення зображення. Графічні примітиви мають такі властивості: це розмір, форма, колір і товщина ліній, колір і спосіб заливки внутрішньої області. Векторні графічні зображення створюються лише в середовищі векторного графічного редактора та трасуванням з растового зображення. Векторна графіка представляє зображення як набір геометричних примітивів. Це крапки, прямі, кола, прямокутники, криві лінії, які описуються математичними формулами. Об'єктам надаються деякі атрибути, наприклад, товщина лінії, колір заповнення. При відтворенні об'єктів, що перекриваються, має значення їх порядок. На зображенні показані векторний малюнок і окремі його елементи. Векторна графіка – це будь-яке зображення, яке складається з кількох об'єктів. Властивості кожного об'єкта можна змінювати незалежно від інших. Які ж програми призначені для роботи з векторними зображеннями? Це CoverDrive, Macromedia та стандартний додаток у Microsoft Office Word Editor. Приклади значень, яких може набувати лінія контуру як властивість графічного примітива в одному з редакторів векторної графіки. Це тип або ж стиль лінії. Вона може бути суцільна, на дрібний пунктир, дрібний пунктир, крапки, штрихи, далі різні пунктири та товщина, тобто від тонкого до товщого, і колір. Переваги векторної графіки – це невеликі за розміром файли. Розмір об'єктів та опис кольорних характеристик майже не збільшує розміри файлу. Об'єкти легко трансформуються, ними легко маніпулювати. Векторна графіка може містити в собі фрагменти растової графіки, які перетворюються в об'єкти, але мають обмеження у їх обробці. У програмах векторної графіки є розвинуті засоби інтеграції зображення та тексту.
Формати файлів растових і векторних зображень. Я вам надаю для растових зображень формати файлів та для векторних зображень, в яких форматах можна зберегти файли. Ну і на завершення ми з вами розглянемо основні елементи вікна Paint. Для того, щоб відкрити цю програму, нам потрібно натиснути Пуск, всі програми, стандартні і програму Paint. З чого ж складаються основні елементи вікна Paint? Це рядок заголовка, рядок меню, робоча область, смуга прокручування, палітра кольорів, основний колір, колір фону, рядок стану та панель інструментів. Ваше завдання – намалювати мені овочі або ж фрукти у програмі Paint та надіслати мені. Я буду чекати ваше виконане завдання. А на сьогодні я дякую за увагу. Успіхів вам у роботі!